Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – значення моральних цінностей для профілактики інфекційних захворювань, що передаються статевим шляхом, протидія стигмі та дискримінації. Велике значення для профілактики захворювань, що передаються статевим шляхом, має рівень морального розвитку людини. У разі відсутності моральних цінностей і принципів, аморальності поведінки, нехтування нормами і правилами суспільства, ризик існування захворювань інфекційних, що передаються статевим шляхом, значно зростає. Незалежно, незважаючи на те, що збудники І П С Ш сьогодні добре вивчені, лікувати захворювання, які вони спричинюють, дуже складно, оскільки симптоми виявляються не відразу. Людина тривалий час може бути носієм інфекції і інфікувати вірусом інших людей. Головним засобом у боротьбі з поширенням інфекцій, які передаються статевим шляхом, є профілактика. Відсутність інформації, невміння захищати власні інтереси збільшує небезпеку інфікування. До груп ризику належать люди, які порушують норми моралі, ведуть безладне статеве життя. Необхідно формувати в молоді поняття про серйозність небезпеки та забезпечити наявність об'єктивної інформації щодо захворювань і способів їх попередження. Низький рівень загальної культури, невміння захищати власні інтереси і берегти своє здоров'я – усі ці чинники сприяють поширенню інфекційних хвороб, які передаються статевим шляхом, серед молоді. Дискримінація – це обмеження прав частини населення за певною ознакою – расою, національністю. Такою ознакою може бути будь-яка значуща відмінність особистості, релігійні переконання, інвалідність, рід занять, стан здоров'я. Стигма – це характеристика людини або групи, що є свого роду вадою та спричиняє прагнення покарати, ізолювати або якось інакше принизити людей. Стигма є надзвичайно сильним соціальним ярликом, що змушує ставитися до людини як до носія небажаної риси. Відмінності – основні ознаки стигматизації. Відмінності між людьми підкреслюють і вважають важливими. Людей, які поділяють на протилежні категорії – чорні й білі, здорові й хворі, сліпі й зрячі тощо. Людям з відмінностями часто приписують негативні риси. Наприклад, дехто вважає, що люди, які страждають на аутизм, є небезпечними. Є ті, хто переконаний, що ВІЛ-інфекцією заражаються виключно через аморальну поведінку.
Тобто людям, яких об'єднує тільки одна риса, наприклад, наявність вірусу в крові, приписують негативні ознаки, що з вірусом жодним чином не пов'язані, небезпека для інших, бажання завдати шкоди. Іноді приписування небажаних ознак ззовні може мати вигляд доброзичливого і навіть протилежного стигматизації. Але при цьому мається на увазі, що такі люди – жертви. Вони не самотні і не самостійні. Усі їхні проблеми пов'язані із захворюванням, і вони не можуть бути повноцінними членами суспільства. І людей поділяють на нас та їх, тобто тих, які є інакшими. Коли ми когось стигматизуємо, то мислимо категоріями ми і вони. Це означає вважати, що вони не такі, як ми, і обов'язково чи в чомусь гірші від нас. Треба знати, що дискримінація осіб за станом здоров'я та у зв'язку з інвалідністю є неприпустимою. Прийнято Конвенцію про прав осіб з інвалідністю, яка набрала чинності в Україні у дві тисячі десятому році. Мета цієї конвенції полягає в забезпеченні повного і рівноправного здійснення всіх прав людини незалежно від стану її здоров'я. Дискримінація і стигматизація ґрунтуються на незнанні й страху. Знання допомагає людині переглянути свої страхи і уявлення, що це відповіда-, що не відповідають дійсності. Тобто важливо володіти інформаційною культурою.